Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Дуже приємно читати усі ваші коментарі і хочу вас про дещо попросити. Якщо вам подобаються наші історії, які ми вам зачитуємо, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не втратити нас. А зараз хочу вам зачитати історію, яка прийшла до нас у редакцію. Історія досить цікава. Отож, Настя приїхала з села у місто і почала шукати кімнату. Поки що вона жила у своєї подруги і хотіла влаштуватися на роботу, ну і зайнятися особистим життям. Подруга пообіцяла здавати їй кімнату мінімум на рік. Але ж як передбачиш кохання? Коли вона привела в будинок хлопця і вони постійно намагалися усамітнитися, Настя зрозуміла, вона тут третя зайва. Можна поки що зняти кімнату, а потім і квартиру. Начальник сказав, що за кілька місяців підніметь зарплату. Настю зацікавило одне оголошення. Здається, кімната дешево, молодій дівчині до двадцяти п'яти років, приблизно на місяць, а там як живемося. Капризних та вередливих прошу не турбувати. Ух ти, а ціна яка низька. Дивно, в чому тут каверза, подумала Настя і набрала номер телефону. Алло, голос у слухавці був старечий, але бадьорий. Доброго дня, я по оголошенню, сказала Настя. Мені треба винайняти кімнату. А ти уважно читала оголошення? Ти не вередлива? Запитала старенька. Якщо так воно і є, то приходь на співбесіду. Так, все ясно, подумала Настя. Бабуся, мабуть, дуже стара і слаба, значить почнеться. Я вже стара, збігай туди, приготуй те, прочитай мені на ніч казку і таке інше. Помічницю собі захотіла дармову, та щоб ще їй і платили. А може все ж сходити подивитися? Завжди можна ж відмовитись. І Настя таки пішла на співбесіду, все ж таки ціна була дуже приваблива. Двері їй відчинила невисока старенька. Ну, треба ж, подумала Настя. Це ж справжня бабуся з картинки. Халат строкатий у квіточку, хустка на голові. Говорила вона з легким акцентом, чи то з одеським, одеським, чи то ще з якимось. У мене трикімнатна квартира, сказала бабуся і пішла по коридору. Ось кухня, ось моя кімната, ось у цій кімнаті живе мешканець уже тиждень, молодий хлопчина, а ця кімната пуста якраз для тебе. Нічого собі, пуста, подумала Настя. Євроремонт, сонячна сторона, світлі шпалери, м'який диван, шафа для речей і туалетний столик, щоб уранці чепуритися. Все чисто. На підвіконні горщики з квітами. А чому ж так дешево? Здивувалася Настя.
А це залежить від того, здам я тобі цю кімнату чи ні, сказала старенька і повела її на кухню на співбесіду. Насамперед вона уважно перевірила документи, потім почала випитувати, хто в Насті батьки, яка освіта, де вона живе. Бабуся дивилася на неї дуже пильно, тому Настя зовсім нічого не приховувала. Похвалитися було нічим. Сама вона з багатодітної сім'ї, навчалася в коледжі, працює кухарем у кафе, поки стажером, але мріє стати шефом. Ти знаєш, Настечку, ти мені підходиш, посміхаючись, сказала старенька. Звати мене баба Фрося. Хоч мені вісімдесят один рік, здоров'я в мене, як у молодої. Можеш у мене жити хоч від сьогодні. Можу тобі навіть готувати. Плата тільки за продукти. <laughs> Та ні, дякую, я сама добре готую, відповіла Настя. От і добре, сказала баба Фрося. А хлопцеві тому я готую, не скаржиться. Ну що, давай, обживайся тут. Надвечір, коли Настя переїхала з роботи, прийшов мешканець, молодий хлопець на ім'я Сашко, старший за Настю всього на два роки. Який симпатичний, подумала Настя. Як же ж я буду при ньому вранці в туалет ходити в одній квартирі? Незручно якось. А виявилося все дуже просто. Хлопець ішов на роботу в офіс о восьмій ранку, а Насті треба було йти до дванадцятої. Навіть це тонке питання легко вирішилося. Через кілька днів Сашко з Настею зовсім потоваришували, у них знайшлися спільні теми та інтереси, а ще згодом вони несподівано для обох почали зустрічатися. Вечорами, йдучи з дому, вони ходили зимовим містом, забігали в кафешки, ходили в кіно, цілувалися на останніх рядах. Їх шалено тягло один до одного, але залишатися, так би мовити, наодинці вони собі не дозволяли. Вдома завжди була чуйна баба Фрося, а більше не було де. Не хотілося розчаровувати добру бабусю, тому поводилися пристойно. Наближався Новий рік, баба Фрося попросила відзначити свято по-сімейному, у тісному колі, не залишати її самотню. Але за три години до Нового року їй хтось зателефонував, вона заметушилася, сказала, що її раптом зустріча... запрошує зустрічати Новий рік якась подруга, з якою вона багато років не спілкувалася, зібралася і пішла. Настя з Сашком навіть зраділи такому повороту подій, була ніч прекрасна та ніжна. Закохані вирішили, що їм треба жити разом, а потім побратися. Може, баба Фрося залишить їх жити в одній із кімнат? Про це вони сказали їй, коли на ранок вона прийшла додому. Е, ні, я бачу, що ви вже дозріли і готові до сімейного життя, тож настав час звільнити свої кімнати для інших, відповіла їм старенька. Жаль мені з вами прощатися, але так треба. Інші також хочуть знайти собі свою половинку. Хто це інші, не зрозумів Сашко. Ну, розумієте, хобі у мене таке, відповіла баба Фрося. Вся рідня в мене живе в іншій країні. Мене кликали, а я тут залишилася, щоб зводити самотні серця. Хочу щось добре зробити до свого відходу.
Я добре відчуваю людей і розумію їх. На перший погляд бачу, хто кому підходить. Свого роду така безкоштовна сваха із двадцятирічним стажем. Ще двадцять років тому вийшло так, що я так само здавала кімнати молодому хлопцеві та дівчині, правда, тоді ще дорого. Вони закохалися і одружилися, тепер у них діти, а я названа бабуся. Своїх дітей у мене немає, а в мене хобі з'явилось. Грошей я не потребую, мене родичі ними балують. Нічого собі, і багатьох ви одружили, здивувалася Настя. Я вже й не пам'ятаю. Багатьох, зітхнула бабуся. З багатьма досі дружимо, на всі свята кличуть. А ви повірили, що я до якоїсь подруги ходила? Всяке бувало у мене. І сварливі квартиранти були, і сходилися, і не сходилися, але я таких швидко виселяла. З часом навчилася бачити людей наскрізь. От, і у вас не помилилась. Тож далі давайте вже самі. Вже спільним життям вас не налякати. Настя ж з Сашком винайняли квартиру і через півроку побралися і, звичайно ж, запросили на весілля бабу Фросю. Але потім вона прийшла лише на розпис. Увечері мав прийти новий мешканець, з ним треба було провести співбесіду, а нова дівчина уже зайняла свою кімнату. Ось така, любі друзі, цікава і весела історія. Сподобалась вам така історія? І чи б хотіли ви потрапити до такої баби Фросі? <laughs> Напишіть свої відповіді у коментарях.